Вот сюда убежал.
Це виглядає як комп'ютерна гра. Не на життя, на смерть. Тільки герої, точніше антигерої у цій грі, реальні, живі. Поки що. Російські найманці, які непрохано прийшли на українську землю, або колаборанти, які воюють за невідомий їм руський мір. Хоча наслідки цього міра видно навіть на моніторі. Колись родюча донецька земля за роки війни перетворилася на пустку, рясно всіяну вирвами від прильотів. До літа ці позиції поблизу Пісків контролювали українські захисники. Нині оборонці активно виганяють з окопів окупантів, які зайняли їх. Працює міномет сто двадцятого калібру. Наводять аеророзвідники одного з армійських підрозділів.
Надо докладати.
Волинь, Волинь, я Ярий, прийом.
Яри, Яри, я Волинь, я Волинь. Ми готові, готові зустрічати. Перед цим не проходило.
О, папулечки.
Волинь, я Ярий, одна маленька, пускаємо.
Під пильним оком аеророзвідників мінометники запускають кабанчик. Так на військовому сленгу називається снаряд. Куди він приземлився, літуни бачать в режимі онлайн. І тут же коригують вогонь.
Вон.
Ось наш. Яри, Яри, я Волинь, я Волинь. Дай, далі двадцять, далі двадцять, друже.
Плюс-плюс, далі двадцять.
Над ворожими окопами сьогодні літає не Волинь, аеророзвідник із солідним стажем. Роботу мінометників під керівництвом Волині коригує Динаміт, боєць добровольчого підрозділу «Санта», хто лише розправляє металеві крила. Це його перший досвід коригування вогню. Доти Динаміт вправлявся лише у розвідці.
Коректування — це треба зависати, дивитися, видивлятися і коректувати, типу, куди вони попали. А розвідка — це просто політ, і ти роздивляєшся місцевість, дивишся, де вони, і ще які в них позиції, де вони, що стоїть у них.
Динаміту вистачає однієї спроби, щоб зрозуміти, коректування йому подобається більше.
Чому? Ну, тому що ти бачиш, як їх розривають. <laughs>
Наскільки успішна їхня робота, цікавляться у аеророзвідників і мінометники. Результативність цієї співпраці важко переоцінити.
Волинь, я Ярий, ми там хоч попадаємо кудись.
Ну от якщо зараз візьмете двадцять далі, двадцять далі, то буде охуєнно.
Воно надо.
Волинь, Волинь, я Ярий, кабан пішов.
Есть, смотри.
О.
Чітко.
Ну як чітко, не по окопу.
Ну, не по окопу, но все равно.
Яри, Яри, а можете оставити тільки ці наводки, оставити ці наводки, щоб як закінчився дощ, ми могли допрацювати, допрацювати. Лягло хорошо, але чуть-чуть треба довести до окопа.
Доки мінометники ховаються від дощу, аеророзвідники спостерігають за ворожими окопами, щоб зрозуміти, скільки там залишилося живої сили і як окупанти поводяться після того, як їх підігріли мінометним вогнем.
А ось два.
Вот они, вот они, вот они идут, два. Вот, смотри. Раз. Смотри, зашел. Второй зашел. С мешком каким-то.
А ну, вниз по посадці подивися тоді.
Вот еще три идут. Вот. Вот они стоят, три. Смотри, возвращаются. Откуда они все идут?
З Бурятії откуда вони йдуть.
Неозброєним оком видно, динаміту його робота подобається. Тиждень-два, і він самостійно коригуватиме вогонь мінометників свого підрозділу.
Це дуже важливо, у нас є міномети, і це дуже важко, ну, важно для нас. Тому що, ну, ми хлопців просимо, щоб вони нас коригували. А стріляти навмання чи кудись там, ну, в інше, ну, не знаю, не знаю, чи куди, це просто трата Б К.
З безпілотників це набагато дієвіше, тому що ну, це ж все на очах, це все в прямому ефірі. І це не просто ти в площині дивишся, да, коли з тої самої камери або очима ти можеш не, не вгадати, там це коректура там двадцять, десять, п'ятдесят метрів. Да? Ну, тобто, коли в сторону, то да, а по напрямку. А тут воно все перед тобою, ти бачиш це все, і це дуже дієво.
Динаміту двадцять сім, і він уже більше ніж півроку воює у добровольчому підрозділі. Хоча його війна розпочалася вісім років тому, на Майдані. Потім був правий сектор, роки вишколу і виїзди на передову.
Тоді там, якщо, блін, раз в тиждень прилетіло щось туди, то це все ого. А зараз, блін, ну, кожен день ти так сидиш і все добре.
Він приїхав сюди, під Піски, свідомо та добровільно, захищати свою країну. За півроку війни добровольчий підрозділ став для нього другим домом і сім'єю.
Мене, ну, в Києві, в мене нічого нема в Києві. Ну, є квартира, не, ну, я сирота, в мене нема ні дівчини, нікого, я сестра, але сестра зараз у, в Італії. Мені тут краще. Тут моя домівка вже.
Тут він опанував роботу з гранатометом, спробував себе у ролі мінометника, але аеророзвідка, зізнається, йому подобається найбільше. Він з посмішкою згадує свій перший дрон, придбаний у столиці в магазині «Дитячий світ». Той перший у його житті політ був не дуже вдалим, але любов до коптерів нікуди не зникла.
Сразу перед детским миром біжу на поле, сразу його запускаю. І перший от, от тільки взлетів, тільки прямо і в шлагбаум я вдарив.
Прибігаю знову до них, кажу, блін, тут таке лопасть поламалась. Вони поміняли, потім думаю, ні, вже треба йти на поле нормальне. І от, ну, мені якось це сподобалось, прив'язалося. Я не знаю, тому що, може, я як... Я люблю, коли я от, от щось бахкає, щось происходить, я должен знати, що там происходить і що там є. Тобто, а так я можу взлетіти і подивитися. І е, ще от хлопці, вони працюють, я, наприклад, був на мінометі, ми кидаємо, я бачу, як воно літить, куди воно летить. А ну, от не бачу самих розривів, не бачу, які вони, який урон дають. Mm-hmm. Тобто, а на коптері я зараз прилетів і подивився, який вони от дають урон. Тобто я, в мене вже повна картина, і мені якось легше від цього.
Про свого вчителя Волинь Динаміт каже, суворий, але справедливий. Під його керівництвом боєць планує швидко опанувати премудрості аеророзвідки та коректування.
Да, він дуже хороший вчитель. І так видно, як стара така закалка, типу, куди покрутив? Давай туди, не дергай його. Ну, і ти, це теж стресова така ситуація, і ти швидше вчишся, ти такий точно туди. І ти якось швидше запам'ятаєш, що ти не хочеш, щоб на тебе ще кричали.
Це ефективність роботи, яка в рази збільшується. Це і не тільки у нас, навіть у тої самої піхоти або у штурмовиків, які там на позицію заходять десь, да, подивитися спочатку туди зверху, роздивитися, що там, як і до чого, і потім під, під цю ж птічку, наприклад, і заходити.
До двадцять четвертого лютого, початку Великої війни, на цій ділянці фронту добровольці та армійці коректували мінометний та артилерійський вогонь різними методами. У Пісках була розгалужена система відеокамер, яка дозволяла добре бачити на кілометри вперед. Працювали безпілотники, у секретах чергували розвідники. Після двадцять четвертого все змінилося. Піски контролює ворог, і єдина змога побачити, що там твориться, і не дати окупантам йти вперед, точно та прицільно за допомогою безпілотників знищувати ворога на підході. І вдень, і вночі.
Війна має бути більш технологічною. Чим більш технологічними ми будемо, тим більше шансів у нас перемогти ворога.
У росіян на цій ділянці фронту і не тільки очі всюди і у великій кількості спостерігають, розвідують, коректують. Найпоширеніший російський безпілотник «Орлан десять» – розвідник, здатний підніматися на висоту у п'ять кілометрів, тобто звичайними стрілецькими засобами його не дістанеш ніяк. Він може висіти у повітрі до вісімнадцяти годин і віддалятися від наземної станції на понад сто кілометрів.
Інтегрований з артилерією типу МСТА-С, «Орлан» коригує вогонь у режимі реального часу, а окрема комплектація цих машин дозволяє їм глушити зв'язок, тобто працювати як РЕБ – станція радіоелектронної боротьби. За оцінками медіа, до початку Великої війни оборонні підприємства країни-агресора поставили російській армії до кількох тисяч «Орланів». Щоправда, за вісім місяців Великої війни українські захисники зменшили цю кількість на більш ніж півсотні таких Б П Л А.
Їхні безпілотники літають постійно, в теж в шаленій кількості. Ну і у них є ще такий момент, це славнозвісний Орлан, у якого і дальність польоту, і зум, і висота. І це все, да, вони можуть запускати його десь далеко, і з нього і коригувати, і розвідку проводити. Да. <clears throat> Мені здається, нам такого не вистачає теж. Але це вже має бути якась політика держави, тому що за ці вісім років у нас, в принципі, це аеророзвідку, по суті, ну, нашу, українську, трошки, трошки так підзнищили. Да? Не було ні державних заказів. У мене особисто є знайомі, які виробляли там пташки, але до цієї повномасштабної війни фірми позакривалися, тому що не було попиту на них. От. Я думаю, що це, ну, зараз потрібно. Це не зараз, це було потрібно ще Бог зна коли відновлювати. Зараз треба, щоб це було держзамовлення, тому що голови є, руки є, нема фінансування.
На початку червня за питання забезпечення армії дронами взялися Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство цифрової трансформації, Держспецзв'язку та платформа Юнайтед двадцять чотири, спільно започаткувавши проєкт «Армія дронів». Він передбачає закупівлю Б П Л А, їхній ремонт, оперативну заміну, а також курс навчання пілотів. На початку жовтня міністр цифрової трансформації Михайло Федоров відзвітував, у рамках проєкту зібрали майже два мільярди гривень, закупивши понад тисячу різних Б П Л А, від невеликих мавіків до серйозних матриксів або матрасів, як називають їх на фронті, безпілотників з потужною оптикою, здатних виявляти замасковані позиції окупантів. На дрони для української армії жертвували небайдужі із сімдесяти шести країн світу.
Самі класні — це, напевно, от перші коригування, да, там, вдалі. Тому що невдалих також, на жаль, дуже багато там. І саме класне — це коли в тебе є підтвердження. Або ти от саме от коли враження, і ти е, спостерігаєш це враження, типу знімаєш на відео, і ти маєш підтвердження ось пряме.
А буває таке, що, наприклад, відстрілялись, поїхали на базу, і вже підтвердження приходить потім, там, чи по радіоперехопленню, чи по інших там каналах.
Боєць на псевдо Волинь є очима армії з дві тисячі сімнадцятого, відтоді, як підписав контракт на службу в Збройних силах. На війні він набагато раніше, з осені дві тисячі чотирнадцятого. Більше двох років Волинь воював у лавах правого сектору. Коли пішов на фронт, йому було вісімнадцять.
У нас була група своя, ну і ми так катались там. Перші виїзди, до речі, якраз були на Піски. А так, Піски, Авдіївка, на Водяне там заїжджали, ну так чисто заїжджали, можна сказати, проїздом. На Широкіне там на якийсь час заїжджали, ну ще, ще перед Широкіним, коли ще Широкіне не наше було.
За роки, що минули, у Волині було багато цілей, які за його допомоги вразили мінометники та артилерія. Але справжнє полювання на російську броню, реби, колони техніки почалося після двадцять четвертого лютого. Весною двадцять другого Волинь коригував навіть авіацію. Це було в районі Вугледару.
Ми там знайшли базу техніки, там близько сорока там КАМАЗи, Урали стояли, ми ушли, потім туди відпрацювала авіація. Один екіпаж, ну один літак не вернувся, на жаль, але ціль була вражена.
Йому теж до душі більше коректування вогню, ніж рутинна розвідка, коли доводиться довго літати, вишуковуючи ціль.
Особливо круто, коли ти маєш одразу чим в твоєму розпорядженні конкретно є вогневі засоби, ти зразу можеш уразити, а не пробувати там виходити на суміжні підрозділи, ну, як завжди ж це взаємодія не завжди добре працює.
Саме тому, на думку Волині, кожен підрозділ, який працює на передовій, повинен мати у своєму розпорядженні пташку. Бо її завдання не лише коригувати мінометний чи артилерійський вогонь або шукати цілі. Аеророзвідка в інтересах піхоти, яка просувається вперед, це шанс побачити, що чекає на них за кілька сотень метрів, та зберегти життя бійців.
Якщо, наприклад, там ми працюємо одним коптером, і у нас є, наприклад, декілька вогневих засобів, і є там декілька напрямків, наприклад, двіжуха там, двіжуха там, ми не можемо одним коптером коригувати і туди, і туди. Ну, тобто краще було би там, типу, там, друже, ти можеш взяти цю ціль, ми можемо взяти цю ціль, типу, якось розподіляти сили та вогневі засоби.
Біда у тім, що безпілотники на фронті – витратний матеріал. Їх збивають системи протиповітряної оборони, глушать станції радіоелектронної боротьби, розстрілюють зі стрілецької зброї. Відтак дрони на передовій потрібні завжди.
Конкретно там за рух на цьому напрямку фронту у нас вже чотири п'ять коптерів мінус. Ну, це буквально там два, два з чимось тижні.
Але росіяни полюють не стільки за коптерами, як за операторами безпілотних літальних апаратів, власне, як українські бійці. І по перших приходах, точніше по тому, наскільки близько лягають снаряди, аеророзвідники розуміють, вирахували їх чи ні.
Оператор – це жирна ціль.
Ну, буває, час від часу працюють по наших операторах.
Як вичисляють?
Ну, в першу чергу, якщо це, ну, цивільна техніка, там ді джей ай ті самі, це аероскоп, звичайно. Е, по-друге, засоби ребу, е, ребу, РЕРО, радіоелектронна розвідка. Тобто по, по силі сигналу, по тріангуляції визначають, наприклад, звідки йде максимальний потужний сигнал.
Я маю пташку, вона називає, ну, я її називаю павук. Вона допомагає нам контролювати ситуацію, виявляти ворога, техніку, живу силу і також коригувати.
А це вже набагато серйозніша, ніж Мавік техніка з відмінною оптикою, від якої російській броні чи живій силі сховатися важко. Така пташка і коштує в рази дорожче, і вогонь коригує не мінометний, а артилерійський. Бо побачити може набагато далі і в деталях розгледіти все, що твориться на окупованих Росією територіях.
Ну, сьогодні танки бачила, піхоту бачила, відпрацьовувала по танкам. Особливо виїжджають з промки і починають хлопців кошмарити.
Танки, скільки танків було?
Ну, я два бачу.
Борсук уже на собі відчув, як аеророзвідники на цій ділянці фронту дошкуляють росіянам. Позиції, звідки він працював, неодноразово закидували шрапнеллю, намагаючись максимально уразити оператора Б П Л А.
Є спеціальна техніка, вони вираховують нас.
За більше ніж півроку роботи на передовій Борсук втратив два безпілотники. Один заглушив російський РЕБ. Станція радіоелектронної боротьби, яка активно працює по всій лінії фронту.
Пропав повністю зв'язок, керування. Я її чекав, ну, вона не повернулась, значить, все.
Утім, безпілотники серйозного рівня через певний час можуть повертатися до оператора, розповідає боєць, завдяки спеціальним програмам, закладеним у них. Якщо ж пташка не повернулася, сенсу шукати її чи споряджати за Б П Л А рятувальну місію, каже Борсук, немає. Це лише залізо, яке не вартує життя бійців.
Якщо вона далеко, десь на сіряку, ну точніше навіть на території ворога, то сенсу особливого немає. Це ми втратимо особовий склад, а життя особового складу перш за все. Птичку ми можемо повернути, так само, як і техніку і все остальне. А особовий склад у нас дуже цінний.
Борсук уже вдруге добровільно приходить на війну. У чотирнадцятому-п'ятнадцятому воював як мобілізований. При цьому до військкомату, каже, пішов сам. Вдруге дорогу туди ж топтав двадцять п'ятого лютого.
Почалась війна, я прокинувся від того, що якби теща позвонила, дівчина почала переживати, почалась війна. Вімкнули телевізор, дійсно війна, взриви. Я нічого не мог зрозуміти, а вже двадцять п'ятого числа я добровольцем прийшов в воєнкомат і забрали сюди.
Він сам попросився на передову після того, як три місяці просидів у тилу, у місці постійної дислокації підрозділу. І сам викликався бути аеророзвідником. На питання, що потрібно, щоб бути гарним оператором Б П Л А, Борсук відповідає – бажання. І більше нічого.
У мене нічого такого особливого немає.
Вади з зором, можливо, трохи якась лишня вага, можливо, я щось не розумію, не розбираюсь, але є побратими, які допомагають, які, до яких можна звернутися, вони підскажуть, розкажуть. А якщо вже і побратими не допомагають, то якби є інтернет.
Він планує бути на фронті до кінця, до перемоги України, бо лише так, каже він, його родина та вся країна матиме майбутнє.
Дивіться, я родився в незалежній Україні. Їй в цьому році тридцять один рік, і мені так же само буде. У мене, ну, дівчина є, скоро буде дитина. Ну, я хочу, щоб вони вільно жили. Не хочу ніякої окупації, досить. Україна нарешті за скільки століть вирвала незалежність. І я розумію, що прийдеться заплатити дуже тяжкою ціною. Те, що багатьох ми не зможемо повернути, ну, нам прийдеться терпіти. Ми бачимо по історії, що якщо ми здаємося, українці, на нас вішають ярмо, ярмо вішають, і все, і ми під ким-то. Я не хочу цього. Я хочу вільної, незалежної України. Якщо ми здамося, майбутнє вже не буде. Вже нічого не буде.
Волинь після перемоги України планує залишити армію і спробувати, яке воно – цивільне життя. Нещодавно аеророзвідник став батьком. У нього народилася донька. І боєць, який провів на фронті вісім років, хоче бути разом із сім'єю.
Хочеться вже тут от так закінчити, щоб не, не фантазувати, от уже от все крапка, можна спокійно їхати, а тоді вже там тиждень-два побути, відпочити, і можна тоді вже шукати своє щастя там.
Динаміт на питання, чим займеться у майбутньому, відповісти не може. Бо тут на фронті багато хто живе одним днем, не загадуючи та не плануючи наперед.
Якось ловлю себе на мислі, що ну, я знаходжу, ну, знаходжусь тут, і тут буває різне. То есть, сьогодні ти є, завтра ну, вже може і не бути мене. Ну, так, як сказати, серйозно не думав про це. Ну, думав про, там, як мріяв, а розмишляв, що робити, але я навіть не знаю. Ну, треба допомагати країні, відбудовувати її, навіть. А так, чим я можу допомогти?
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!